Ми за ці три дні провели зустріч близько з близько тридцятью конгресменами та сенаторами і з обох партій, і з демократичної, і з республіканської. Я вам скажу, що всі чітко все розуміють. Так, поки що деякі республіканці не такі відкриті до публічних виступів і підтримки, ну, через ситуацію, яка зараз тут є. Але точно у нас зберігається підтримка в, в обох палатах абсолютної більшості конгресменів. Ми зустрічалися також з Держдепом, який також абсолютно чітко дав зрозуміти, що вони фіксують всі порушення перемир'я з боку Російської Федерації, вони все це бачать. І, що дуже важливо, вони не фіксують з, порушення перемир'я з нашого боку. І як сказала один з офіційних осіб, ми зараз е, працюємо на десять з десяти. І це наша задача якраз таки е, виконувати, взяти на себе зобов'язання і показувати, що не ми не хочемо миру, не хоче миру Російська Федерація, вона є агресором і вона продовжить це робити. Е, Ми маємо виконувати свою задачу і не давати, не, не, не заважати помилятися Російській Федерації. І я думаю, що дуже скоро відповідь буде від Сполучених Штатів. І ось ці заяви Ліндсі Грема з Блюменталом, двома сенаторами, щодо посилення, навіть не те, що посилення, а значного зростання санкцій проти Російської Федерації, це, повірте мені, також не виключно їхня ініціатива, це певною мірою погоджено із більш високими кабінетами.